Леонід – військовослужбовець. Під час виконання бойового завдання отримав поранення та частково втратив слух.
Був розрив обох барабанних перетинок лівої сторони саме більше, виходить, була зроблена операція в місті Дніпро на обох вухах. Получається, ну, праве вухо більш-менш нормально чую, хорошо, а от ліве, з лівим проблеми.
Загалом 12 військовослужбовців отримали сучасні слухові апарати. Їхня загальна вартість – близько 470 тисяч гривень. Нині в приміщенні громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» зібрались усі причетні до благодійної ініціативи.
Було виділено 24 слухових апарата. Серед них два внутрішньовушних слухових апарата і 22 завушних. Ці слухові апарати були саме так от розподілені завдяки, ну, скажімо, і за потреби саме військових.
На втілення задуманого волонтери та військові чекали близько 1,5 роки. І за цей час потреба в забезпеченні слуховими апаратами тільки зросла, тож вже почали роботу із партнерами, аби збільшити фінансування.
Говоримо з партнерами про те, що будемо збирати запити, обґрунтовувати, подавати повторну заявку і щодо продовження нашої співпраці. Віримо в те, що вона буде, але вже ви чули, що ми оголошували, що це дуже є складний процес, оскільки, щоб дійти до цього результату, до сьогодні, щоб видати ці слухові апарати, дійсно минуло 1,5 роки.
Допомога, яка націлена на відновлення слуху і повернення до повноцінного життя, важлива кожному військовому, який під час служби отримав поранення. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».